Шановні друзі, знову і знову щирі палкі вітання вам надсилає наша творча команда. Це телеканал «Лтава», програма «Ранок на Лтаві». І ми знову зустрічаємо у нашій студії гостей цікавих, неординарних полтавців, жителів Полтавщини та що там, українців, які готові з нами поділитися своїм досвідом.
Так, це журналіст аналітичного центру розвитку громадянського суспільства Роман Повзик.
Романе, вітаємо вас, доброго ранку.
Доброго ранку вам теж.
Доброго ранку.
Раді вас бачити у нашій студії, раді, що ви з нами прокидаєтесь, що ви розпочинаєте свій день разом з ранком на Лтаві.
Навзаєм.
Фірмове ранкове запитання. З чого починається ваш день, успішний день? Як правильно налаштуватися?
Ну, по суті, мій день починається з певної книги. Я дуже люблю читати, тому використовую якомога більше часу для цього. І тому, ну, зазвичай зранку я хоча б декілька там хвилин виділяю на це.
От, ми запитуємо у наших гостей рецепти успіху. Хтось говорить, щоб збадьоритися зранку, розпочинає свій день із філіжаночки кави.
Кава.
Хтось нам говорив, що зі скляночки прохолодної водички розпочинає свій день.
А хтось з книги.
А хтось з книги, от як Роман. Що ж, дякуємо за черговий рецепт успіху вам, Романе. Давайте поговоримо про вашу, власне, діяльність журналістську, аналітичну. Ви побували у Польщі в рамках програми «Молодь змінить Україну». Розкажіть детальніше, що це за програма?
Ну, це програма фонду Богдана Гаврилишина. Вона почалася з 2012 року. Суть її в чому? Від 5 до 7 людей молодих, від 20 до 30 років, активних соціально.
Так.
Вони можуть подавати свою заявку і отримати можливість поїхати на тиждень в одну із шести європейських країн. Це Австрія, Німеччина, Польща, Швейцарія, Швеція, Норвегія.
Так.
Тобто ці люди наперед вони, ну, збираються командою, вони мають кожен представляти певну якусь галузь зацікавлення, там політика, журналістика, екологія, соціологія. І вони вирішують, яка країна їм буде найцікавіша для вивчення досвіду, які міста, які організації будуть для них найцікавіші. Вони роблять перелік, з якими організаціями вони хочуть зустрітися, прораховують бюджет, визначають всю логістику, подають свою заявку і потім проходять, ну, якщо проходять, тоді вже з ними далі спілкуються, співбесіди і таке. А якщо не проходять, ну, спробують наступного разу. Тобто, да, конкурс є, він зазвичай дуже великий.
Тобто конкурс якийсь є.
Зазвичай, там, я пам'ятаю, по минулих роках приблизно за 70 команд змагаються, а місць всього, ну, абсолютно небагато. І одним із головних критеріїв, ну, окрім того, що ви правильно подасте заявку, покажете, що ви серйозно націлені на, ну, конструктивну роботу, є знання англійської мови, оскільки, ну, якби в цих країнах дуже, ну, дуже добре говорять англійською, і шанс того, що людина, ну, знатиме там німецьку чи польську, він набагато менший, ніж те, що, ну, в принципі, англійська міжнародна мова.
Угу. Угу. Це само собою, як то кажуть.
Тому це дуже важливо.
Так, тобто те, що ви маєте поїхати до Польщі, ви вирішили, якби обираючи з цих шести країн.
Так, ну, у нас було трошки по-іншому ситуація. Ми ну, з тими учасниками моєї команди перебували у лютому на навчанні від цього ж фонду Богдана Гаврилишина.
Угу.
В Києві було школа депутатів місцевих рад.
Ну, тобто Богдан Гаврилишин – це швейцарсько-український економіст, йому вже 88 років, це така активна людина.
Угу.
І він вирішив, що хоче вкладати свої гроші в розвиток молоді, яка, ну, незабаром, за його думкою, може отримати владу і трансформувати всі процеси в Україні. І тому на цю школу подавалося 135 чоловік, відібрали 81 для навчання. Далі вже після трьох навчальних сесій три з них вибрали 31 найактивнішого. Далі пройшли співбесіди англійською мовою, подання резюме, теж вирішення, в яку країну хочете їхати, і відібрали 19. Нам було поставлено, ну, це була або Австрія, або Польща. І в залежності ми вибирали ці країни. І тому, ну, якби зі своєю командою я перед тим от, ну, не був незнайомий абсолютно. Це люди з різних куточків України, це і Львівська область, і Хмельницька, і Донецька, і Дніпропетровська, ну і Київ.
Угу.
Тобто всі, по суті, була така карта України. Ми вже почали спілкуватися, коли нас зібрали в одну команду, ми вже потім вже прораховували бюджети, зустрічі з організаціями. Тобто ми знали лише яку країну, що ми їдемо в Польщу. І вже, ну, тобто тут йшло від зворотнього. Але зараз, ну, вже можна подавати заявку на 2016 рік, коли, по суті, команда наперед, команда збирається і тоді вже все вирішує.
Угу.
І я хочу закликати полтавців подаватися на цю програму, і я готовий допомагати вам, ну, оформлювати заявку, консультувати і допомагати, щоб більше полтавців поїхало в Європу.
Друзі, майте це на увазі. Роман Повзик вам пропонує свою допомогу. А скільки ви перебували у Польщі?
Ми перебували там тиждень з 15 по 22 червня. Тобто, ну, зазвичай за програмою обов'язковою мовою те, щоб було 5 буднів і 2 вихідних. Ну, щоб побачити якби всю різноманітність польського життя.
Угу.
Ми були 4 дні в Варшаві, в столиці, подивилися, як там все функціонує.
Угу.
Потім один день в Міні-Яслав, ну, по суті, це якби такий аналог нашого району. Тобто це частина частково сільська місцевість, частково міська. І 2 дні ми були в Кракові, але це вже були більше вихідні, у нас було там мало зустрічей, ми просто подивилися, це шикарне місце, да.
Екскурсію.
Ну, а щодо побутових таких умов, як жилося?
Ну, жилося, в принципі, нормально. Ми, ну, наперед прораховували житло, всі витрати, логістика, транспорт, харчування, і тому ми навіть, ну, ми поставили бюджет, який навіть, ну, не використали. Тобто ми ще частину грошей передамо назад в фонд. Якби, ну, це так вийшло.
Зекономили.
Економили, так.
Зрозуміло. Засновники програми ставку роблять на молодь, адже вона є рушійною силою, вона може щось змінити. Принаймні ми в це віримо, ми віримо в вас. А що вас вразило? От що найбільше, скажімо так, було яскравим для вас у функціонуванні місцевих інститутів?
Ну,
Це ти хотів запитати, я знаю, Ярослав, <laughs> і по очах бачу.
з таких інституцій, які ми відвідали, найцікавішим це було польський Сейм, і я хотів би вам зробити деякий такий невеличкий презент. Це листівочки з
Дякуємо вам.
Дякуємо.
польського Сейму, тобто це аналог нашої Верховної Ради. І ми побачили, ну, наскільки відкритий цей державний орган. Тобто Там проводять, ну, тобто тут на той час там не було сесії, але туди з задоволенням приходять школярі, з якими проводять екскурсії, там по декілька груп. Там є окремі такі великі території для журналістів, де люди сидять, працюють над матеріалами. Ну, тобто вони навіть не скільки вони бігають за депутатами там і ловлять їх, скільки, ну, депутати, ну, тобто ти просто сидиш і можеш, ну, там встав і вже впіймав якогось депутата для інтерв'ю, чи що, ну, тобто, наскільки, ну, комфортно створені їм умови.
Угу. Піймав, це добре.
Так, і, ну, там дуже, дуже, дуже відкрита ця державна структура. З іншого боку, ми були в Національному антикорупційному, Центральному антикорупційному бюро. Тобто те, що в нас тільки ось створюється, в них вже функціонує з 2006 року. І це, ну, взагалі, це така секретна спецслужба, туди, ну, допускали там взагалі лише з блокнотом і ручкою, жодних аудіо, там, відеозаписів не можна було робити. Там, ті ну, офіцери, з якими ми спілкувалися, не можна називати їх імена, там, фотографувати, фотографують лише вони нас, і потім присилають там з якоїсь загадкової пошти ці фотографії. Ну, і вони розповідали, як вони за ці 10 років, по суті, ну, 10 років пройшло від заснування, як вони борються з корупцією. Це, ну, надзвичайно цікавий досвід такий. Ну, тобто розумієш, що нам ще до цього далеко, і наскільки в них все серйозно це поставлено, і ця секретність, оскільки ми потім були в інших організаціях, і коли ми казали, що ми були в Центральному антикорупційному бюро, нас так дивилися, що як це, ви туди пройшли, вас туди пропустили, да.
Вас туди пустили.
Це було якби так трошки дивно. Так. Але взагалі, ну, найбільше такої, ну, там ще ми зустрічалися з українською діаспорою, оскільки одна з умов програми, ну, намагатися зустрітися з нашими там в Польщі, Варшаві.
Угу.
Ми зустрічалися з такою спільнотою Євромайдан Варшава. Тобто це українці, переважно студенти, які навчаються там і роблять певні акції, там весь час з'являються там в польській пресі, ну, звертають увагу на події в Україні. І що найцікавіше таке, що лідер цього руху, оце полтавка Наталя Панченко, яка, ну, там час від часу буває у себе тут. Ми там поговорили, так цікаво було, да, розповідати людині про події в Полтаві, ну, там, і так якось дивишся на це все збоку. Ну, тобто це було незвично. Але найцікавіша зустріч була з Кшиштофом Становським. Це голова Фонду міжнародної солідарності, людина, яка перебувала в Русі Солідарність в 80-ті роки, яка, по суті, ну, була в підпіллі певний час, там ризикувала своїм життям. Потім він був одним із творців реформ польських, і вже у 2000-х роках він був і замміністра освіти, і замміністра закордонних справ.
Угу.
Тобто це людина, яка пройшла, ну, всі щаблі, яка дуже багато зробила для громадянського суспільства Польщі, для державних, ну, для влади, для реформ. Мені було надзвичайно цікаво його послухати. І зараз ну, Кшиштоф очолює громадську організацію, яка дуже багато допомагає різним демократіям у Європі, в Азії і, зокрема, і Україні. Він ну, спілкується з українськими чиновниками, і навіть після нашої зустрічі, буквально через 2 години, він вже виїжджав в Київ на, ну, якусь наступну свою консультацію. І він зараз дуже багато займається саме, ну, якби реформою місцевого самоврядування у нас. Тобто він дивиться, він консультує по цьому приводу, але він, ну, так частково скептично відноситься до того, що в нас виходить. Тільки в них в 90-х роках все вдалося, і, по суті, ну, успіх Польщі дуже багато в чому залежав саме від того, що повноваження і гроші передали на місця. І там уже люди самостійно вирішували, куди ці гроші надати, що розвивати. А в нас, ну, це переважно, на його думку, поки що, доки немає місцевого самоврядування, місцевої влади грошей, до того часу, ну, якби це не можна вважати реформою. Тобто реформа полягає саме в тому, щоб передати всі повноваження і децентралізувати нашу владу. Ну, а там подивимось.
Та там подивимось, Роман, я знаю, що ви писали звіт після того, як ви повернулися.
Ну, ми зараз ще пишемо. Тобто у нас є 2 тижні, ми зараз ще пишемо, описуємо всі події, все, що відбувалося.
І рекомендації ж для України.
Так.
Які ваші найголовніші рекомендації?
Ну, наші найголовніші рекомендації, по суті, полягають на розмові з Кшиштофом. Я вважаю, що одним із найголовніших є саме інвестування в освіту, в людський капітал. Оскільки Кшиштоф розповідав, що коли ці повноваження і гроші передали на місця, то в цих, ну, по суті, в районах, в гмінах місцева громада до 80% своїх коштів вкладала саме в школи, в освіту.
Угу.
Тобто вони розуміли, що в них є два виходи: або надавати своїм дітям освіту, або чекати, що вони незабаром будуть безробітні. І, ну, тому освіта дуже багато для них важила, і частково деякі, ну, люди критикували саме ці дії, оскільки, ну, як можна передати там селянам, вирішувати там, ну, проблеми освіти, це потрібно передавати професорам. Але вони не врахували деякий момент, що це, ну, ці діти, на яких йшли ці кошти, це не анонімні якісь діти. Це ну, діти цих селян, тобто це їхній син, їхня дочка. І ці люди будуть намагатися зробити якомога більше краще для своїх дітей і дати їм все, все можливе.
Я знаю, що ще Роман приділив неабияку увагу транспорту там.
Так, ми, ну,
Що саме ти маєш на увазі?
Чи відрізняється від нашого громадський транспорт?
так, громадський транспорт відрізняється, ну, просто разюче. Навіть, ну, якщо провести повний алгоритм, да, ви приходите на зупинку, ну, зупинка прозора, в нас незабаром теж таки буде, тут нічого дивного. Збоку вже висить плакат, який пояснює, що якщо ви бачите якийсь вандалізм, що-небудь таке, ну, якесь хуліганство, то ви не повинні мовчати, ви маєте відразу повідомити.
Угу.
І вже відразу телефон, куди повідомляти, що той. Тобто, ну, це розвиває таку громадянську відповідальність. Далі до вас під'їжджає, ну, далі ви дивитесь на зупинці, вже графік, ви дивитесь, що, наприклад, до потрібної вам зупинки ви їдете менше, ніж 20 хвилин.
Позиція, так. Угу.
Окей, ви запам'ятовуєте цю інформацію, автобус приходить вчасно, він приходить, але двері можуть не відчинитися. Тобто там є кнопочка, ви нажимаєте на цю кнопку, двері відкриваються, тобто це вже якби стимулює вас до якихось дій. Ви заходите туди, кондуктора немає. Тобто це не те, що в нас там. Ви зайшли, двері відкрились, ви, ну, передаємо, або взагалі кондуктор до вас підійде, вам тільки гроші потрібно витягнути.
Передаємо за проїзд.
Ви через електронну картку купуєте квиток, ви визначаєте, який там є, до 20 хвилин ви їдете, до 40, до 75. Тобто ви думаєте вже, так, ви берете цей квиточок, І ви можете висідати з цього автобуса, пересідати на інший, але головне, щоб ви в ці 20 хвилин вклалися.
Маршрут.
Тобто, ну, тут уже в порівнянні з нами, ну, формується така, ну, якби громадянська активність. Це лише транспорт, лише те, що ми проводимо. Також мені дуже сподобалося у них дуже розвинутий велопрокат. Тобто там є, ну, такі стоянки, велостоянки, там по 10 велосипедів, десь ви теж карткою ви зареєструєтесь там на спеціальному сайті, потім ви карткою ну, вставляєте свою картку і можете взяти один із велосипедів.
Угу.
Якщо ви їдете від одної стоянки до іншої менше 20 хвилин, ви взагалі нічого не платите. Якщо ви їдете більше, то ви вже, ну, платите відповідну суму. Сума знімається з вашої картки в той момент, коли ви ставите цей велосипед. І таких, ну, стоянок дуже багато. Люди їздять там на навчання, на роботу, чи ну, по ним. Ну, це дуже зручно і це, ну, дуже прикольно. І там дуже, ну, розвинутий велорух, добре, там і велодоріжки, і все це. Ну, тобто те, що урбан об'єднання City Lab зараз тільки починає розвивати, то там уже розвинуто давно.
Як багато цікавих відкриттів можна зробити. Інша країна – це просто інший світ для нас насправді.
Так, дуже цікаво.
Кожного разу подорожуючи, ми інший світ це відкриваємо.
Хоча, ну, на рівні 90-х років ми, ну, я не
Ми
Були на рівні.
знаю, але да, ні, я маю на увазі,
просунулись.
З ними були на рівні.
тоді були, да, на рівних, а зараз вони все-таки дуже обігнали. Ну, звичайно, їм дуже допомагає Європейський Союз, переважно, ну, ті там об'єкти інфраструктури, які ми бачили, то там був таке, ну, паритетне фінансування. Тобто, наприклад, 30% дає місцева влада, 70% Євросоюз. Але все одно, ну, і це безповоротний кредит. Тобто вони дають і все на розвиток. Але все одно, ну, місцева влада має знайти ці 30% хоча б, має гарантувати, що об'єкт державної інфраструктури буде побудований, що гроші не розкрадуться, і, ну, це теж така відповідальність для влади.
Так. От я вас послухала, Романе, головні висновки, які я зробила, я думаю, що багато хто теж зробив їх зі мною, що треба бути активним, небайдужим, інвестувати в себе, проявляти свою позицію, тоді все у
Так.
Так.
нас піде на краще.
І не боятися робити.
Все починається з кожного з нас.
Тобто цей же Кшиштоф Становський, якого я весь час цитую, він казав, що, ну, починайте щось робити, не бійтеся, ну, гірше вже не буде. Тобто ви маєте, ну, не просто говорити про реформи там постійно, а намагатися їх впроваджувати, вимагати від своєї влади, щоб вона їх впроваджувала і, ну, контролювати її постійно.
Так, от ви повернулися додому, рекомендації пишете в звіті. Які рекомендації і побажання дасте полтавцям, підсумовуючи знову ж таки нашу розмову?
Ну, я хотів би дати рекомендації не боятися, ну, теж, як ви сказали, бути активним, подаватися на можливі програми, поїздити, побачити світ, познайомитися з цікавими людьми і по Україні, і за кордоном. Ну, це все страшенно цікаво, це все страшенно корисно, і, ну, рано чи пізно це все-таки пригодиться. І, ну, як казала моя бабуся, його за плечами не носити.
Так, це неабиякий досвід.
Досвід і знання. Так. Що ж, Романе, дякуємо вам за приємну розмову, за те, що ви до нас завітали.
Будь ласка.
Я сподіваюся, що попереду у вас також і багато цікавого буде, нових перемог, радістю від яких ми обов'язково, ви обов'язково з нами поділитеся. Ми розділимо все це з нашими глядачами.
Обов'язково.
А я нагадаю, що у нас в гостях був журналіст аналітичного центру розвитку громадянського суспільства Роман Повзик.